Окрім чергової атаки на енергетичну інфраструктуру, росіяни сьогодні вдарили ще й по порту Очакова, в результаті чого дві людини загинули. Детальніше про це поговоримо із керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталія, добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, наскільки масштабні руйнування в Очакові і ті дві людини, які загинули, хто це був?
Це був обстріл портової інфраструктури, які окупаційні війська в принципі не дають спокою саме портовій інфраструктурі вже досить давно. На Миколаївському напрямку це такий один з пріоритетних напрямків, коли обстрілюється і Миколаїв сам, і область, там є багато виходів до узбережжя, і ворог часто там б'є, оскільки намагається вразити саме те, що може мати певні перспективи. Зокрема, і обстріл в напрямку торговельно-транспортних шляхів, там, де відбувалось буксирування баржі із збіжжям, тобто процеси, які в Україні намагаються відновити певним чином економіку. І було обстріляно з берегової лінії окупованої буксири, на, зайнялась пожежа і, на жаль, дві людини загинули, одна людина поранена і ще доля однієї людини невідома.
Це українські моряки.
А, так, це українські моряки.
Угу. Ну, така тяжка новина, але були сьогодні і хороші новини на півдні. Зокрема, попадали російські гелікоптери. Розкажіть, будь ласка, за яких обставин це сталося і що нам це дає?
Так, одним з видів ураження у ворога, не маючи успіхів на суходолі, залишаються дистанційні способи, це контрбатарейна боротьба, зокрема, і в тому числі і авіаційні удари. Так, зранку намагаються відпрацювати нічні удари по наших позиціях, і нещодавно вивільнених територіях Херсонщини було збито гелікоптер Ка п'ятдесят два, який наносив ураження.
Да, вибачте.
І так само ввечері, ну, протягом буквально кількох хвилин було збито два гелікоптери, які знов намагалися нанести удар по наших позиціях.
Розкажіть нам про просування українських військ на півдні. <coughs> Вибачте, будь ласка, <coughs> сира погода наступає. Одразу дає про себе знати Г Р З. Так про результати наших військ на півдні хочеться дізнатися.
Нагадаю всім ще раз, що триває військова операція, яка вимагає інформаційної тиші, і те, що наразі лінія фронту не змінює своєї конфігурації, як може здаватися, це не означає, що нема фізичного просування. Ми так само проводимо дистанційну боротьбу, ми проводимо контрнаступальні дії сутність яких полягає у виснаженні ворога, зокрема ті його істеричні дії, які він вчиняє з переміщенням особового складу. Зараз вони починають евакуювати навіть артилерійські установки певного формату, певного калібру, вони їх компонують для того, щоб переміщувати на лівий берег, а це знову непрямий спосіб вказує, що вони відчувають, що правий берег під ногами вже горить. І хоча вони залишаються ще на фортифікаційних спорудах, які нагромоздили навколо самого Херсону, вони залишають там не ті підрозділи, які здатні втримати. Знов-таки сіють паніку серед місцевого населення, сповіщають про те, що прийдуть страшні, які будуть бити ракетни, ракетами, будуть бити артилерією. Тобто нагнітають обстановку для того, щоб спровокувати у людей жах для виїзду на лівий берег, там, де вони їм потрібні, для укриття, укриття за живим щитом. На жаль, це практика ворога, але ми продовжуємо комунікацію з місцевим населенням, в тому числі і через сили спротиву, які абсолютно адекватно доносять інформацію про те, де і як можна перечекати активні бойові дії. І херсонці насправді щиро вірять, що Збройні сили швидко впораються з цією задачею.
Якщо не швидко, то точно впораються. У цьому не сумніваються не тільки херсонці, а я думаю, що і вся Україна. Дякую, що ви до нас долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Далі випуск новин і у студії Петро Дем'янчук, який його і представить.